Гавкніть на вашу собаку, і по першій і другій реакції собаки на це ви точно можете дізнатися, чи ваша собака слухняна, чемна, толерантна, чи вона агресивна, скажена, напориста. Як я про це дізнався, зараз розкрию цей секрет. І так, які є неправильні реакції, де ваша собака не слухняна по відношенню до вас? Це коли собака у відповідь на ваш гавкіт на небезпеку починає одразу гавкати, гратися, агресувати, дуріти. А, або якщо вона в перший раз лякається, це добре, бо вона скоріш труслива характером. Але друга реакція, вона теж гавкає, грається і не уходить після вашого гавкіту. Це і є неправильні реакції, де собака е, вас сприймає як нікого і не буде слухати команду «ні» і до мене ідеально. Не буде. Далі, які ж реакції правильні? Правильна реакція на ваш гавкіт на небезпеку: собака е, може зразу злякатися і потім відійти обережно, не лізти до вас. Або одразу собака після вашого гавкіту відходить спокійнесенько, або опускає хвост, або не опускає, але головне, що вона відходить від цієї небезпеки, від цього гавкіту. Це і є правильна реакція, де ваша собака чемна, толерантна не тільки до вас, а й до інших учасників соціуму. Спробуйте і напишіть, яка реакція у вашої собаки. І я б'юсь об заклад, що якщо собака у вас неправильно реагує на цей гавкіт, значить вона не чує команду «ні», а значить не опускає хвоста, і не чує команду до мене, без смаколиків.